Друзі, доброго дня! Розглянемо в цьому огляді три будинка на продаж. В огляді ось такий будинок загальною площею сорок п'ять квадратних метрів. Всередині дві кімнати і кухня. Із комунікацій електрика, газ, проведений інтернет, на подвір'ї свердловина з криницею, але воду в будинок не заведено. Опалення через газовий котел, також є грубка для опалювання дровами. Частково поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї господарчі приміщення. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. Ціна будинка сім з половиною тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Продається в селищі Білецьківка Полтавської області. Продається житловий будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів, із комунікацій газ, електрика, вода. В хаті чотири кімнати, опалення індивідуальне газове. Поставлені металопластикові вікна. В цілому виглядає все досить достойно. На подвір'ї гараж і літня кухня. Загальна площа ділянки тридцять п'ять соток. Ціна дому дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Знаходиться в селищі Северинівка Вінницької області. Продається гарний просторий будинок загальною площею шістдесят три квадратних метрів, в будинку чотири кімнати. Із комунікацій газ, електрика. Опалення індивідуальне газове. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. На подвір'ї криниця, гараж, літня кухня, погріб, сарай. На території ділянки город, який займає чотири сотки, і садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки десять соток. Вартість дому двадцять чотири тисячі доларів. Продається в селі Яришівка Вінницької області.